Вітаю, шановні! Зараз в Україні постійно трапляються випадки незаконного перетину чоловіками державного кордону. Тому хочу вам розказати, яка за це передбачена чинним законодавством відповідальність. Існує дві відповідальності: адміністративна та кримінальна. Адміністративна відповідальність передбачена для чоловіків або жінок, які самостійно пішли в бік державного кордону та намагалися його перейти або перейшли. Тут передбачена адміністративна відповідальність Кодексом України про адміністративні правопорушення, та полягає вона у вигляді штрафу. Розмір штрафу ось. Також існує в Україні кримінальна відповідальність, передбачена статтею 332, але вона настає виключно для організаторів незаконного перетину державного кордону. Тобто, якщо якась особа організувала для інших осіб умови для перетину державного кордону, надала їм якусь інформацію, повідомила, як пройти, де пройти, або особисто його перевезла або перевела, тому що вона орієнтується в місцевості та знає, де немає прикордонників тощо, то для неї передбачена кримінальна відповідальність від 3 років позбавлення волі. Але якщо буде доведено правоохоронними органами, що такі дії були вчинені з корисливих мотивів, то там одразу третя частина вказаної статті і ось така от кримінальна відповідальність. У разі, якщо так сталося, що щодо вас був складений адміністративний матеріал за спробу незаконного перетину державного кордону, або щодо вас відкрита кримінальна справа за нібито організацію незаконного перетину державного кордону, ви можете звернутися до мене за вказаним телефоном, та ми надамо вам відповідну консультацію. Дякую за увагу.